Усім привіт, друзі! З вами Finskii Sniper. Так, з'явилося світло і можливість зробити відео, тому робимо його. Так, і сьогодні ми незвично виберемо країну. Вибирав завжди я, тепер замість нас вибере рандомайзер і сценарій, і країну одразу. Так, ми будемо грати в сценарій Decade of Crisis за німецьку... За Німеччину просто. Просто за Німеччину. Так, що у нас по ситуації НАТО? Але давайте поміняємо, тому що, ну, мені не хочеться бути в Союзі, я хочу, щоб я був сам і міг сформувати щось. Тепер ми граємо. Ні, давайте інший сценарій, рандом. Ні, не той, це мій сценарій. Не те, не те, не те. В тисяча чотириста сороковому за Реваканта. За неї буде тяжко грати. Regions of Europe. Ага. Ні, за руське місто я не буду грати за Ленінград. Можемо. Ні, Річ Посполита не цікаво. Червоний світ. Ну, тут більшість комуністів я не хочу. The Turning Tide. Великогерманський рейх, а вони нам кажуть грати за Угорщину. М ні. Ні-ні-ні-ні. Знов Річ Посполита. Гутердамерунг. Що тут у нас? Ну, нам, в принципі, Європа не цікава. Нам ось тут за Панаму, але тут є Штати. Тут є Штати, які в Альянсі. Ні. Панама слабенька. Dawn of the Black Sun. Ні, це якось теж мені не хочеться. В ім'я царя. Нікарагуа, Нікарагуа. Ні, давайте щось друге. Закарпаття. Регіони Індії. Ні, не цікаво. Кайзеррейх за Іспанію. Ось це цікаво. Буде у нас з друге проходження за Іспанію. Але в при... в назві відео буде по-другому. Не буде Іспанія, щоб не плутатись. Так, поки виставляємо все. Ні, по-перше, нам потрібно поміняти тип правління на лібералів. А чому ми не можемо поміняти тип правління на лібералів? Тому що у нас інфляція. Ну, давайте так спробуємо.
М-м, чому, чому, чому? А, розвиток нуль чотири, у нас нуль тридцять сім. Добре. Поки обійдемося. Так, три імперії ми вже формували. Можемо сформувати Іберійський Союз. Це нам треба буде. Знов ні, я таке не хочу, воно по кусочках не цікаво. Іберійський, ось це Іберійський Союз. Давайте сьогодні ми його сформуємо. Для початку армію усю ми розформуємо. Все в дослідження, щоб ми мали. Щоб ми мали змогу поміняти свій тип правління. Так, ми навіть до нуль чотири ще поки не доходимо. нуль тридцять дев'ять. О, все, можна і тип правління міняти. Можна і міняти тип правління. Де, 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 де? А ось воно. І давайте поміняємо не на лібералів, а на автократія. На фашизм, наприклад. Чому ми не можемо поміняти знову? А, очки руху. За, за що тут очки руху? Мені цікаво просто. Або монархія. Давайте з монархію. І просто сформуємо Іберійський Союз. Іспанська імперія. Так, для початку, для початку кордон із Португалією повністю забудувати. Тому що вона нам потрібна. Поки до другого рівня замків ми не доходимо. Який в нас рівень розвитку? нуль сорок два. Так, давайте трішки, трішки на блага. Це сюди і ось так. Тепер, тепер в нас практично кожен хід будуть очки руху. Не руху, а досліджень. Поінти. Так, давайте трохи розбудуємося. З цих пару провінцій майстерню там зробимо. Технологія, популяція. Тут, тут, тут. Економіка. Мадрид, Логро... Логроно. Ось ця провінція і ось ця. Так, дослідження, точніше відкриття. Так, тут ми дали пару про стабільність провінцій. Ага, рекрутабл населення. Барселона ні, Зарагоза. Ми не покращували її, ніби. То зробимо там виклик. Тобто відправляємо поки в Мадрид.
І збираємо гроші на армію. Ні-ні-ні, не, не investments, а дослідження. Збираємо. В Португалії населення яке? Мільйон чотириста, практично таке саме, як і у нас. Тому нам потрібно ще поставити на блага, щоб мати більше населення, ніж, ніж у Португалії. Так, надіюсь, сто тисяч нам вистачить. Тепер заходимо в Recruitable. Мадрид, Барселона, Валенсія пропускаємо. Грона, Зарагоза і ось ця провінція. Відправляємо їх усіх у Мадрид. Ми поки в мінусі. Але вже виходимо в плюс. Так. Так, так, так. І зараз будемо розставляти армію. Давайте по чотири плюс-мінус тисячі. чотири, п'ять, п'ять сюди, п'ять сюди. Ага, в цих двох провінціях нам потрібно буде зробити набір. Ми в мінусі. Добре. Тоді робимо блага ось так. І дозбираємо на армію нашу велику. Що тут Франція з кимось воює? О, Франція воює з... Точніше, не з, а воювала з Рейхом. Тут Русня напала на Німеччину, але видно, що вона програє. Вон, Королівство Україна. Білорутенець, тобто Білорусь. Так, шістдесят тисяч у нас є. Тут робимо виклик. І ось тут робимо виклик. Португалія. Війна. Зараз чекаємо, поки вони атакують, щоб знесилити їх. Так, вони роблять ще один набір. У них скоро військ не буде. Давайте, у вас ще є армія. Так. І це все. Атакуємо, поки є можливість це зробити. Поки є можливість, потрібно ні, всі, ось цих всіх сюди, цих сюди і цих сюди. Атакуємо, поки є у нас можливість це зробити. І заберемо тих два остров... острівці, які є в Португалії, тобто тут і тут два синіх. Так, відправляємо наших і чекаємо, поки інші війська дійдуть до точки призначення.
Так, вас сюди відправляємо, вас сюди. І тепер всі разом заходимо у Лісабон. Тепер відправляємо вас сюди. О, ми перехопили їхню армію. Це добре. Ні, ні, от на ось. Ага, тут порту нема. Порт потрібно ще зробити. Відправляємо вас сюди. Ще одну армію ми перехопили. А тільки тридцять відсотків? А, а Португалії ще африканські провінції є. Тоді беремо наших вісім тисяч і відправляємо в самий низ. І там порту нема. Що ж це таке? Чого вони не хочуть ніде інфраструктуру розвивати? Нам не вистачить того, що у нас є тих очків переможних, тому відправляємо в Африку. Ще одну армію перехопили. Зараз зачекаємо. Опа. Так, тепер рухаємося. Рухаємося по всьому, що бачимо. Дозахопимо Африку і, надіюсь, нам вистачить тоді переможних очків, щоб забрати всю континентальну частину Португалії в Європі. Ну, в Африці в них тут провінцій не дуже і багато, тому це буде швидко. Давайте цих сюди, ось цих ось так наполовину розділимо. І остання провінція. Так, давайте попросимо Міттельафрики право проходу військ. Не погодились. Ну, тоді подивимося, чи нам вистачить. Так, для початку. Які території нам потрібні? Ага. Португалія з тими двома острівцями. Добре, тоді спробуємо. Так, вистачає. Є, ми з Португалією помирились. І сформуємо зараз Іберійський Союз. Добре, на цьому ми закінчимо. Дякую всім за перегляд. Файного вам настрою і до зустрічі!